Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на Golubenko feat. Clonnex, трек Мила. А, Clonnex. Чув про нього, чув одну пісню його, а, можливо, навіть не одну. М, Є на одну реакцію в мене на каналі. А про Golubenko не чув, тому цікаво послухати, що це за виконавці, що за один виконавець, ну і другого я хоча б плюс-мінус розумію. А Clonnex — це той, що з рожевим, з рожевими дредами, ну, конкретно на заставці, так. А, поїхали слухати, робити висновки, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, починаємо.
Я ніби знайшов і знову загубив ти почуття, коли тебе любив.
Прямо такий молодий виконавець, не знаю, скільки йому років, але на вигляд він досить молодий.
Здавалося просто слова, та після тих слів ти одна. Знаю, пам'ятаєш теплий вечір, останній букет. Я твоя погана звичка, і це більше не секрет. Можеш не казати, як ти погано спала. Я хочу, щоб ти знала, мила, я знаю, ти не винна. Ти так сильно любила, але переміг страх. Мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила, але переміг страх. Мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила, але переміг страх.
Слухайте, доволі прості слова, але звук, музика мені подобається. Це, ну, це сві, свіже звучить, свіжо звучить, так? Давайте далі.
А, а, мила, я знаю, ти не винна, ти так сильно любила, а, переміг страх. А, а, а.
У моєму double cup і змішана любов. Я знаю, ти зі мною навіть коли не разом. Все так змішалося, не розумію вже не сон. Я Гуччі, Луї, Прада, ти ніби новий сезон. Я потрачу на тебе весь кеш. Ти така одна, таких більше не знайдеш. Парфуми Hermes, камні V V S, Vivienne West. Крутиться в мені стало сумно.
Це такий нью скул рэп.
Танцюй такі свої останні рухи. Я заберу усю твою біля, ніби препарат. Ти той самий ключ, я шукав, і це не дублікат. Пам'ятаєш наші фотки з тигрою ретрика? Життя летить так швидко, забуває все, що опікав. Мила, я знаю, ти не винна.
Ти так сильно любила, але переміг страх.
Слова настільки прості, що вони запам'ятаються в голові кожному, хто прослухає цей трек. Мила, ти настільки любила. Ну, от розумієте, це дуже-дуже прості слова, але вони чіпляються в твоїй, твоєму, в твоїй голові, що ти зараз послухаєш, ти такий будеш десь там ходити, я не знаю, в себе щось робити, будеш чимось зайнятий, а вони десь в твоїй голові будуть постійно випливати. От. Можливо, за рахунок цього популярний трек. Ну, плюс виконавець Clonnex, знову ж таки, наскільки я про нього знаю, він а, має певний успіх, має певну популярність. На жаль, я про нього раніше майже нічого не чув. От, але цікаво, давайте далі.
Послухай, моя мила, я знаю, ти не винна. Ти так сильно любила, але переміг страх. Послухай, моя
мила, я знаю, ти не винна. Ти так сильно любила, але переміг страх. А, а, а. Мила, я знаю, ти не винна. Ти так сильно любила, переміг страх. А, а, а.
Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Golubenko. Хм. Ну, давайте так, буду відвертим. Я не назву цей трек якимось видатним. Я не скажу, що він вау, вау, неймовірний трек, я не можу, який він класний. Ні, я так не скажу. Він просто запам'ятається вам своїми цими словами. Це дуже, це дуже м- хитро. <laughs> Знаєте, ви використати такі слова, які а, заїдаються в пам'яті. От, наскільки я знаю, навіть в музиці є певні визначення таким словам. Не, не пам'ятаю, чесно, як там це звучить, як це правильно називається, але є визначення, да, коли от або звук, або слова якісь, або якесь одне слово, те, що людям запам'ятовується найбільше, і його використовують в певних таких моментах, що ну, воно дуже сильно чіпляє, дуже сильно чіпляє. За рахунок яких деякі пісні бувають дуже популярними. От, кліп, ну, максимально простий, це таке лірик-відео навіть, напевно. От, Не можу назвати, що це щось погане, не можу, знаєте, фукати і бекати, але і а, шедевром я не назву також цей трек. От. Тобто він хороший, він непоганий, просто непоганий трек, все. От. Чи піде він в мій плейлист? Гарне питання. Поки що ні, не хочеться. Але <laughs> якщо я буду ходити і в мене будуть в голові випливати знову ж таки ці слова, а, все може бути, все може бути. Тому якось так, друзі. Пишіть вашу думку в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!